Ти відчуваєш музичний вакуум. Жага чогось нового поглинає тебе. Ти в безвиході і не маєш сил цього витримати. Тоді це те, чого ти прагнув. Сабіна – нове явище в Україні, якого не міг передбачити жоден з пророків. Вибух внутрішньої свободи і розкутості. Стильна форма енергії звуку та унікальне полум'я її таланту зриває найзаскорузлішу кригу сердець. Цунамі свіжої музики, на яку ти так довго чекав, накриває тебе і втілюється в кожну твою клітину.
This is my decision. I ain't into losing. I'm not gonna like what you are.
Торнадо її таланту вривається в твоє життя. Гострі відчуття переповнюють тебе і залишаються надовго. Спалах наднової зірки Сабіни.
You know I didn't miss you where I've been. It's not your issue. Don't you call me ever since I'm not gonna come back.
Хочеш бути поруч?